Популярний готель, який знаходиться в бухті Наама Бей, яка ідеально підходить для зимового відпочинку. Розкажу про готель, а також надам декілька альтернатив, які, як на мене, краще по рівню, а ще й вигідніші по вартості. І так, Мовенпік розташовується в бухті Наама, але окрім піщаних пляжів, тут є ще кораловий пляж, де можна побачити досить гарний кораловий риф. У 23-му була проведена реновація в номерах, але вона реально така хороша косметика. До речі, запах трошки залишився, тому що багато зелені, вона поливається, тому такий, знаєте, легкої каналізації він присутній. Велика територія, неймовірно зелена, кожен може для себе знайти прям уєдинені бухти по території готелю. Непогане харчування, але при вартості 1500 євро я вважаю, що вона завищена на сьогоднішній день, наприклад, на січень. Все це знову ж таки і за розташування, тому що за 1350 можна взяти готель Maritim Jolly Willy Resort і Casino, який коштує на 150 євро нижче, хоча це номер в спорті, але готель на голову буде краще по харчуванню. Тут уже у нас ідуть і смузі чотирьох видів на сніданок, і червона риба. Тут хороший вибір по морепродуктам, абсолютно кожен день морепродукти. Тут така ж зелена територія, піщаний захід і також є невеликі коралові нарости у вигляді острівків з кольоровими вкрапленнями. Але кораловий риф реально, ну, на порядок красивіше, звичайно, в Мовенпік. Але сам рівень готелю у Мерітіма вищий. Також за таку ж саму вартість, навіть на 50 євро нижче, зараз можна забронювати парк Regency Sharm, якщо для вас важливий піщаний захід. Даний готель знаходиться в бухті Gardens Bay, і так само, як і в Наама, тут є ідеальний піщаний захід, а також дуже красивий кораловий риф. Отут риф справді кольоровий, він стіною. Пляж повністю захищений від вітру, це також абсолютно безвітряна бухта. Плюс тут є гірка, яка підігрівається, неймовірно зелена територія, вона каскадна, захищена від вітру. А саме головне — якість харчування, одна з найкращих. Даний готель може бути абсолютним конкурентом, наприклад, готелю Султан Гарден, який коштує на 300-400 євро дорожче. Тому рекомендував би розглядати ці дві альтернативи, особливо Парк Редженсі, тому що за дану вартість ми вже отримуємо номер абсолютно на першій лінії. Діліться своїми враженнями від відпочинку в Мовенпікі, а також плюс для розрахунку в коментарях і в посиланні профілю, посилання на Telegram, Telegram канал і сайт.